Часто буваю, і е, я тільки бачу, що там фортиф- кількість фортифікаційних споруд, вона збільшується. Але що він подрозуміває під, під нормами, які він, він бачить норми? Тому що зараз е, е, при сьогоднішній війні, дроновій війні, то е, взагалі там третя лінія, е, вона е, риється державою завдяки там засобами, там, які там проводять договірним відносинам, які підписує військові адміністрації. Да, а перша, друга, вона якраз будується військовими частинами. Тому що зараз у нас маневрена війна, і у нас маневрена е, оборона. У нас нема е, сплошної лінії там, на дві тисячі кілометрів окопів, да, з там, пулеметними розрахунками, там, гранатометними розрахунками. Воно зараз не працює. Зараз всі в бліндажі. Е, і